Угу. Я зрозумів. От навіть дати вже оголосили, це 23-27 вересня, приблизно в цьому проміжку часу буде проведені ці референдуми. І як ви думаєте, чи будуть вони взагалі проведені? Можливо, зараз пограють, як ви знаєте, кажуть, пограють мускулами, побліфують, як в покері, трішки піднімуть свої ставки і все затихне. Чи, можливо, все ж реально ці референдуми пройдуть, і чим це для України може обернутися?
Питання цікаво і дійсно може бути обидва варіанти розвитку подій. Однак, на мою думку, навряд чи Росія може на це піти, тому що я вже зазначив, що Росія не контролює повною мірою ті території, які вона окупувала. І це не лише Донбас, а це і, власне, і Херсонська область, і частина Запорізької. І там, до речі ж, ситуація досить невесела для Росії, тому що мало того, що йде контрнаступ Збройних сил України, та ще й відбувається ряд підривної діяльності на території окупованих територій в контексті дій партизанських рухів. І
Колаборантів підривають, да.
так, і це, звичайно, референдум не врятує ситуацію. Звичайно, може бути це тлом для Путіна, для того, щоб показати, що він хоче захистити ці території, хоче мобілізувати якусь кількість населення. Однак тут теж варто розуміти, що Росія сама вже по собі втратила велику кількість і живої сили, і техніки у війні. Я не знаю, чи навіть оголошення мобілізації врятує ситуацію, адже без сучасного озброєння просто гарматне м'ясо нічого не вирішить на фронті, і вони просто будуть втрачати все нових і нових людей, і в кінці кінців Путіну нічого не залишиться, як просто повністю покинути територію України, навіть, можливо, включаючи і Кримський півострів. Тому в мене є сумніви щодо того, що ці референдуми відбудуться. Ну, звичайно ж, це вони мають бути таким собі казус белі для вже відкритої війни, адже зараз ще вони досі називають її спецоперацією. І я гадаю, що це всього-навсього лише брязкання зброєю для того, щоб і Україна, і її західні партнери пішли на якісь певного роду угоди з Кремлем, щоб він зробив певного роду передишку у цій виснажливій для нього війні.